З роками починаєш цінувати прості речі, не модні, не гучні, а ті, які були з тобою все життя, речі, що мовчки зберігають пам'ять про тебе, про дім. Перші цукерки потайки в кишеню, перші друзі, перші самостійні кроки за поріг і ті самі двері, які відчиняють шлях у світ. Ми дорослішаємо, стаємо упертими, мріємо про сцену, лінуємось йти до школи, але десь глибоко знаємо, є дім, де нас розуміють, і двері, які завжди відкриті для нас. Коли життя набирає темпу, важливо мати опору, місце, де люблять, де тепло, де смачно, де безпечно. Минають роки, але незмінними залишаються справжні цінності: наша родина, наш дім та відчуття затишку та безпеки, яку він дарує.